Хочу трошечки розповісти вам про сіль. Е, бо багато хто вважає з господарів, що якщо ви маєте в хліві корів лизунці, то їм солі достатньо. Розказую те, що нам розказували на навчаннях, коли, в принципі, ми починали ту всю в те, в наше фермерство, і, і зараз, якщо хтось читає, то можна цю інформацію собі прогуглити, в інтернеті подивитися і будете знати. Сіль в лизунах має бути як додаткове джерело е, для корови. Основним джерелом надходження от мінералів це має бути розсипна сіль. Сипеться дві столові ложки вранці, дві столові ложки ввечері. Плюс-мінус там виходить десь близько ста грамів, якщо я не помиляюсь, ми з якось були заміряли, важили собі. І ви сипете отак порційно кожній корівці, бачите, сипете цю сіль розсипну. Можна по кормі. Ми зараз сипемо отак, тому що в нас ввечері сіно, і по сіні, якщо її посипати, то вона просто між сіном загубиться, вона ж не, до нього не причепиться. Якщо вранці, то це буде силос, тоді по силосі зверху ми будемо сипати гарно, так, типа, як, знаєте, як дітки посівають зерном на старий Новий рік, отак ми будемо сипати сіллю. А ввечері ми посипаємо так, і зверху зараз буде чоловік давати концкорм. І вони разом з концкормом ту сіль і з'їдять. Це її добова норма солі. А лизунець, у нас зараз немає лизунців, але ми їх теж використовуємо в себе на фермі як додаткове джерело мінералів. Має бути для корови, коли їй не вистачає оцих двох столових ложок вранці і ввечері. Тобто чотири, ну, три-чотири дивитесь по корові. Бачите, от в мене деякі не їдять, наприклад, то я їм трошки меншу норму даю, щоб почнуть їсти краще, тоді даємо більше. Це, по-перше, показує, чи корові вона треба, чи ні. По-друге, вона, якщо їй мало того, що ви дали розсипної солі, тоді вона долизує ту недостачу з лизунця. Але якщо поставити просто лизунець, щоб вона лизала всю денну норму, вона не налиже її стільки. От просто вона не може чисто фізично нализати денну норму, яка їй необхідна. І через це можуть бути проблеми зі здоров'ям. Тому давати краще розсипну, а лизунець використовувати як додаткове джерело мінералів. І ще про соду. Сода має бути в раціоні, якщо у вас багато концентратів, якщо у вас є жом, силос або сінаж. Та навіть і до сіна сода має бути бажано у вільному доступі. У нас сода присутня в концкормі. У нас такий комбінований концкорм, ми купляємо готовий комбікорм. І там є в складі сода, сода-буфер.